Десь всередині дев'ятого кола пекла є брама, я веде ще до двох кіл, про які мало хто знає. І на 10-му колі грішники вже не страждають, а змагаються. Біси, сукуби, джини, ці сутності потрапляють в астральний план нашого світу саме через 10-те коло. Для них це майже найвища нагорода – пройти 9 кіл пекла і вибратись на волю. Але є правило – вибереться тільки той, хто переможе сокровенний двобій. Бійців поміщають у клітку, і вони зазирають одне одному в душу. Звідти вони мають витягнути найболісніші спогади і ними ж ранити душу опонента. У вас на землі є щось схоже. Переможець вибирається на гору, а покалічена душа його опонента падає на саме дно, на перше коло, і він починає все спочатку. Звідки я це все знаю? Тому що я сам був бійцем. Віриш чи ні, а я бився з самим Люцифером. І якщо ти чуєш мій голос, то неважко здогадатися, хто переміг цей двобій. Так, я зробив майже неможливе. Тобі, мабуть, цікаво, що знаходиться на останньому, 11-му колі. Добре, проте спочатку я розкажу, як я переміг Люцифера. Тобі ж цікаво?
Перша частина для батловика — це можливість зарить долбойоба під землю. Але в мене для неї є власний план, я буду лікувати опонента. Я витрачу раунд і буду з тобою по душам теревенити, милий мій Люцик. Ви вмикаєте батл цей поугарать, а людину ніяк не відпустить. Ти потрапив на Панаму і почав кричати в час. Всі напроти тебе тут лоу-скіли. І перший свій батл ти не проїбав, бо Цезар сказав нічия, пацани. А ви думали, він буде викупати вашу критику? Та ви ніхуя не шарите у репі всі. У мого візаві невиліковний діагноз. Він переконаний, що він ахуєнний. Давай розберем твою травму, псих, щоб ти сам міг викупати, як і ти терпіла. Це не батл на гроші, це платний візит. Ти платиш мені за сеанс терапії. Мерзотна погода, злива ніч, а я вперше сижу і комусь співчуваю. Це життя ніхуя несправедлива річ, бо Люцифера навіть рідні кругом наїбали.
Він приходить з роботи розбитий, натомлений, бо ніхуя не виходить, але не опускає голови, бо дома кохана чекає на нього.
Моя любов, тебе все вийде, терпи, покажи цьому краві, хто в домі тато. Кохана сказала, вставай, йди до мети, а ти встав і пішов до мітати.
І друга, серце задзвонить, Люцик ваца, ваца.
Я чув тебе на Панамі батл, буде стопудов переможеш, пацан.
І кинув трубку, що я зморозив, взяв і кента наєбав.
А не дай Боже, цей дебіл ще поставить бабок. А Люцик повірив у те, що і так уже знав. Перемога перекриє затрати за запис у звукача свого власного лейблу. Він бере з тебе бабки, але не за якість, і каже, братан, в тебе все охуєнно.
Косарь за годину звук, нібито він перший раз водить. Хуйові новини, братан, походу звукач тебе теж розводить.
Ти пішов на роботу, за що треба їсти. Директор сказав, ти пиздатий баріста. Наскільки пиздатий тебе там оцінюють, тільки я знаю, в 400 гривень за зміну.
Ну ніхуя собі профі, було би пиздато, якби тебе ще не
На серці біль, він сльози витер, в кармані вітер, ціни коляться.
За що жити тепер, він злив усі бабки на батл, дивіться забавну картину.
За баром кава сама собі мелиться, а Люцифер Всевишньому молиться. Вітаю Люцифера з великим святом. Напередодні Пасхи він став батьком, але втратив роботу із філками трапи. Його краща ідея почати батли. Голодна двомісячна донечка голосно плаче в кроватки, поки його батя на батлі пройобує бабки краві.
Єбать ти, конечно, дебіл. Щоб виграти батл, приніс мені в жертву своє немовля ненаглядне.
А тепер розкажи мені, Валік, хто із нас тут диявола? Мені похуй, пацан, які проти мене ти там протоколи видумав, твоїх фактів мало, повір. Я найду у цьому колі свою вигоду і тут заради бабок не дасть пиздіть мові. Що я навіть без лавейни так і не відчував ні разу за біф і сором. Я напихаю тобі в харю свій double time, так що буде тобі в пеклі цьому рік за 40. Ти повірив у себе, тому що повірив, що в тебе повірила жінка. Надію плекав, що любов не збрехала, і поставив на кон останні філки. Круто, що в тебе під боком є віра, надія, любов, але Люцик, у мене є правило. Я люблю тільки Бога, надіюсь на себе і не вірю тобі, бо не вірю в диявола раунд.
Хуйові новини, братан. Звукач тебе тоже походу розводить. Твій звукач тебе тоже наєбав. Хуйові новини, братан.
Вставай, давай, іди до мети, розправляй свої крила, це твій допамін. Вставай, давай, іди до мети, не губи свою мрію, на полицях аптечних вітрин. Просинаюсь під крики дитини, йду розгружати вагони, мені всього 20. Згрів з пацанами збирають стадіони, життя так поставило раком. А було би так пиздато, якби як у старі на рейвах задирали спідниці до стелі. І кожен ранок так неакуратно після мене залишались крошки в постелі. Вставай, давай, іди до мети, розправляй свої крила, це твій допамін. Вставай, давай, іди до мети, не губи свою мрію, на полицях аптечних вітрин. Все не те і не так, за вікном жорсткий світ, але йому пох, поки грає в серці біт. Не можу піти погуляти, але поїбати можеш навіть не мовляти, бо моє життя це не мовля. Було тяжко замість клуба педіатр, соска замість медіатора. Хто винуватий замість коксу кава на обід і на вечерю, рабуста макарони із тіста. Тепер я не рокстар, а баріста.
За кавовим апаратом Молодий папа раком вигадує панчі на батл, Арабіка слухає вахує.
Бо перед тим, як віджарити краву, треба піджарити каву, поміняти підгузник, вкласти маленьку, її накормити і якось не з'їхати з глузду. Вставай, давай, іди до мети, розправляй свої крила, це твій допамін. Дюрекс, контекст, не глупіть, мужики, я напомню. Перед тим, як ловити екстаз, заїдьте в аптеку, купіть один раз і надовго. Цей трек реклама презервативів. Вставай, давай, іди до мети, розправляй свої крила, це твій допамін. Вставай, давай, іди до мети, не губи свою мрію на полицях аптечних вітрин.
Ось так я переміг Люцифера. Після своєї поразки він ще довго оговтувався. А тепер головне питання: що таке 11-те коло пекла? Якраз йому воно і належало. Після своєї поразки його вигнали навіть із пекла, і він став простим смертним.
Добрий день.
Добрий день.
Що будете замовляти?
Капучино.
Добре, вам яке?
На жіночому молоці.
Ха, а чому на жіночому?
Ну, таке мені подобається.
Добре, як вам стаканчик підписати?
Влад Кабал, начинаючий бітмейкер.
О, ви бітмейкер, круто. Я, до речі, теж музикою займаюсь.
А я хотів би.
Круто, круто. До речі, в мене є свій лейбл, здоровий пул артистів, звукачі, продюсери. Якраз шукаємо бітмейкера. В нас вся команда працює на результат, тому всі отримують зарплату відсотками з роялті, тому кожен мотивований робити краще. Пропоную тобі співпрацювати з нами. Зі мною колись працював Mighty D, я організовував концерти Лоїку, привожу виступати западних артистів. І взагалі у нас широкий.
Вибачте.
Да, що ви хотіли?
А можна капучино?
А, да, можна капучино. Їбать, ти сьорбнув.
Дякую. А який у вас нік, кстати?
Люцифер. До речі, можете в інтернеті пошукати.
Бля, так Люцифер — це ж ображений на батька падший ангел, якого нахуй вигнали з раю. Був би я репером, я б не брав би собі такий псевдонім. До побачення.
Частина перша. Знайомство з кравою.
Да. Крава ховається в лайні, ніби обіжений хробак. Розрубає тебе навпіл, називай себе Тупак. Визивав мене на батл, щоб підписати контракт. Замість хую та придурка і душа в моїх руках. Крах, крах, крах. Відчуваєш пекло на землі, це страх. Кар'єрі крах, крах, крах. На твоєму могилі я станцюю гопак. Чуєш, крава, крава. Блакитна зірка голубого екрана. Чуєш, крава, крава. Зварю тобі каву з твого кармана. Чуєш, крава, крава. Я привіз насіння, голубка і бана. Чуєш, крава, крава. На твій батл ні в кого піська не встала. Схаменися тип, ти не батл МС, не напружися, так падуть ММДМС. Всі такі круті, але не в замісі. Сімка бой, вратар, я на полі Мессі. Київстар, я впевнений, це праця мрії. Це ж не ти мені казав, давай кеш поділим 5 штук, ти напрежно лише для повії. Давай 2500, тоді крава в ділі. Я погодився, брат, що мені жаль тебе. Пару років лиш ми віну їй за тебе. Де впевненість, брат, тобі шкода, але в тебе ж перемога, полюбе. Крава точно мій фанат, каже, це не так. А навіщо ти заводив мого двійника? Ти поміню Люцифер, колеги Київстар, хоче так бути зі мною голуба зірка. Краще кладь бабки на стол, ховайся у норі для крави дефолт. На кармані вже нулі, без мене ще гол. Як збираєшся платить мені за це шоу.
Я прийшов зробити тобі пекло на землі у порошок. Щоб стерти тебе, треба лише біт.
І що ти зробиш? Запишеш скіт? Ти лише в своїй уяві піздати тіпи, казочки твої усім до пизди. Чи так хотів попасти ти у Джоук ТВ?
Я слухав скіт твій ось, вночі, щоб гарно спалось. Скучніше ще хуї ти мені слухать не довелось.
Це батл двох лисих із Бразерс, брати, забагато на Панамі ти активний батлер, а насправді що активно може це смоктати. Влад з тобою, бо в авто треба гальмо мати. В тебе багато, а в батлах вати, виставу зіпсувати твою, як дві пальці обіцяти, коти не пулькати, хулі ти мурчиш, тебе не було хати. Частина друга, просто обсираємо краву. Насолоджуєшся приспівом. Порівняти торти за лупу, це явно був глупий ход. Щоб так порівняти, друже, треба спробувати торт.
Я Люцифер, а крава тупо чорт. Варю в котлі тебе, як хаш, бо суп харчо. Сокіл птах, ти на палці пітушок. Eleven Lines, лисий, як яйце пашот.
Крава гарно читає лише раз на рік, то не дивно, бо ти виглядаєш як на рік. На цьому єбанаті лише 100 палі, родичі тебе не кинули, бо то палі. Якщо ти реп, то made in China, сільський кей-поп, давалка звичайна, що ти в дупу даєш, ні для кого не тайна. Крава точно молодець, як шкура файна.
Крава голуб, крава голубець. Крава кугут на дудочки і грець. Крава гончар, задній привод запорожець. Крава своїй дупі, він не охоронець.
Батл з тобою, як Angry Birds поцик. Я вийшов на батл, щоб натягнуть тебе, а потім бросить. Цей приспів для тебе. Він буде лунати у сні. Закріпим в Панамі це, як вірусні пісні. Нахуй краву! Нахуй! Нахуй краву! Сука! Нахуй краву! Бот! Нахуй краву! Глупий! Нахуй краву! Лох! Нахуй краву! Бот! Нахуй краву! Лох! Нахуй краву! Бот! Нахуй краву, це мій сленг, хто слав краву, тим респект. Це для крави комплімент, давай закріпим цей момент. Нахуй краву, це мій сленг, хто слав краву, тим респект. Це для крави комплімент, давай закріпи цей момент. Забудуть труп послати краву не забудуть.
Не-не-не.
Готуй труну, я псу настучав у буду.
Ав, ав, ав.
Я репер тру, він піздло, повір, бля, буду.
Бля, буду.
На бабки краву я надув, як хуба-бубу. Якщо не дебіл, зроби інтро на 5 хвилин. Щоби бабки заробить, тобі треба йти в Волин. Я записував цей батл, ще й кальянчик покурив. Ти записував цей батл, бо тому що зголоднів. Ти не ти, але на снікер вже бракує.
Має гроші.
Здав волосся, купив ролтон, кліпи, буліт.
Як бомж.
Набухався на нулі, і це дратує.
Плаки-плаки.
Доки ти читаєш, ми покурим. Батл з тобою, як Angry Birds поцик. Я вийшов на батл, щоб натягнуть тебе, а потім бросить. Цей приспів для тебе, він буде лунати у сні. Закріпим в Панамі це, як вірусні пісні. Нахуй краву!
Лох!
Нахуй краву!
Лисий!
Нахуй краву!
Чмошник!
Нахуй краву!
Їбав тебе!
Нахуй краву!
Лошара!
Нахуй краву!
Нікент, ти мені не брат!
Нахуй краву! Нахуй краву!
Лох!
Нахуй краву, це мій сленг, хто слав краву, тим респект. Це для крави комплімент, давай закріпим цей момент. Нахуй краву, це мій сленг, хто слав краву, тим респект. Це для крави комплімент, давай закріпим цей момент.
Як клей! Частина третя. Крава засліпився своєю лисиною і помер. Ганяє лисого по кругу. Є-є-є.
Крижаний замок, як пітьма, кладовище сотні трун без дат, арки у вигляді дам, в кожній з них горить екран. Крижаний замок, як пітьма, кладовище сотні трун без дат, арки у вигляді дам, у вигляді дам.
Stone Squared Production.
Моментум морі, біжиш від смерті, але не підеш від долі. Моментум морі, моментум морі, біжиш від смерті, але не підеш від долі. Моментум морі. Сотні шрамів на цьому тілі, тут же кожен другий як підер, давай вже ніж, ми цю тушу поділим, який ти крутий, це проявиться в ділі. Скільки років вже має тандем, те ж саме музло не змінював тем. Тіло у пеклі я проживав все, що ти проживав, давав рот під процент. 5 сек, я виїбав рік, як ти 5 чел. Нема що приховать, видно скелет. Чек, я проживаю по сусідству, бачив, як ти, суку, перетворюєш у лісбу. Я бачу тону ліс рук, я у цьому батлі твоїх фанів лісоруб. Я виступаю, як Іуда, якщо ти напроти, то я буду тримати удар. Крижаний замок, як пітьма, кладовище сотні трун без дат, арки у вигляді дам, в кожній з них горить екран. Крижаний замок, як пітьма, кладовище сотні трун без дат, арки у вигляді дам, у вигляді дам. Моментум морі, біжиш від смерті, але не підеш від долі. Моментум морі, моментум морі, біжиш від смерті, але не підеш від долі. Моментум морі.
Частина четверта. Крава потрапляє в пекло. У, крава. Страшно. Твій номер телефона. Крава, крава.
Пекло дійсно живе, з ним на самоті. Мефістофіль чекав давно цих подій. Знаєм, ти пасажир, але хто водій? Відкриті врата заїжджає в лім. Обол для Харона не взяти без похорон. Поруч сокіл кружляє твій моветон. Навіть пташка скорбить, не пройшов сезон. Голова це добре, але це друге шоу. Другий рівень під бурями мінус дме. Там відкручують голови, як шардоне. Стасіс вкравши серденько шкільне, під бурями чахне, доки не згасне. Потім Цербер зустріне під сонцем, там Хаш і Ганс не дадуть концерт. Вигравали, бо з'їли опонентів щент. Буквально в них ще МЦ живе. Не згаснуть суперечки, доки Плутус є. Влад носи на собі мертвого МЦ. Схема не зміниться, тягар буде, і тобі його нести на прожи плече. А кавун же в болоті, цього замало. Флаги веслом дає поїбало. Гнівливий кавун по усім каналам. Гниє у гівні, ягідка пропала. Фурії знають, хто такий Плендет. Артисти з простору Даркнет.
Думав, повіримо в цей бред. Рослина не може читати реп. Минотавр Джоу КГБ, він луснув, бо бути тобою це самогубство. Побриють тебе, як містер Мускул, звук тарілок стане для тебе ньюскул. Диявол Прада носить, допиває шардоне, весь час стає, він дихає, ніби заводи Порш Каєн. На восьмому куті зібрався батл реп, тебе веде, усі чмирять тебе, як в твому ПГТ. Диявол Прада носить, допиває шардоне, весь час стає, він дихає, ніби заводи Порш Каєн. На восьмому куті зібрався батл реп, тебе веде, усі чмирять тебе, як в твому ПГТ. Диявол Прада носить, допиває шардоне, весь час стає, він дихає, ніби заводи Порш Каєн. На восьмому куті зібрався батл реп, тебе веде, усі чмирять тебе, як в твому ПГТ. Нахуй крали.